Доброго ранку всім. Привітики, привіт. А у нас сьогодні похолодало. Ой, ночу. І вітрюган, і дощ лив, як з відра. А на ранок мороз. <laughs> Позамерзало все. Ну, по прогнозу -1, -2, а стільки воно, то Бог його знає. Водичка позамерзала, дощ такий ночі лив. О, ну, це все скупчення температури, і дощ, і мороз. Так що такі у нас справи. Ну, а ми з Валерою собралися, підемо купимо хлібинку. О. І просто пройдемося, погуляємо, бо я давно ніде не виходила. О, так можна сказати. Ну, давно це як? Це вчора була вечором на співах. О. <laughs> Ну, я маю в виду сьогодні зранку. А погода у нас сьогодні сонячна, то гріх не прогулятися, тому що сонечка як, багато-багато днів не буває. І коли воно виходить і світить у віконечко, то аж душа радується.
А ось і я.
<laughs> А ось і Валера. Давай близенько біля мене.
Всім доброго дня. Тиша погода в нас була. Да, ночі вітер страшний був і злива. А на утро сонечко і мороз, підмерзло. Так сходимо, подивимося, що там у магазині по хлібчику. І може щось у Олі зуби замерзне, да?
<laughs> Я ж кажу, купляємо тільки одну хлібину.
Да.
Все.
Одну.
Ну, одну. І не більше.
І не більше.
Все, ходім. Ось, бачите, позамерзало. Все, льод. Так, Тузік проситься на вулицю, а ми підемо. А наші ізумруди так і лежать. Внучата наложили, казали: "Бабушка, треба всі ізумруди пособрати". Кажу: "Хорошо". І так, заходимо у двір, ізумруди лежать, виходимо з двору, ізумруди лежать.
І завжди їх споминаю.
Да. <laughs> Так.
А тут, бачиш, машини роз'їздили і не замерзли калюжки.
Може ж і були замерзли, а льод же ж є, он дивися.
Ну да, машини роз'їздили і калюжки тепер не
Да. Все. А ми йдемо, сходимо.
Вітер, звичайно, сильний.
Нічого.
Ой, дує.
Все одно, хоч і вітер, а сонечко світить, веселіше.
Да, а сонечко блиснуло і захотілося нам пройтися. Подивитися, бо давно не бачили сонечко.
Все, йдемо далі.
О.
Бачиш, тут менше машин їздило, так що видно льод.
О, позамерзало. Ну що ж, уже грудень місяць, що ти хочеш. Уже снігу должно бути по коліна, а ми його ще і не бачили.
Несподівано. У грудні несподівано.
Зима.
Мороз прийшов, удар.
Не дай Бог сніг упаде, так усі будуть, і ціла катастрофа буде.
Да,
Несподівано зима.
да. Це точно.
О, а шипшина, дивіться, червоніє і нікому не треба.
А ну бачиш, що і гілочка залишилася з зеленим листячком.
Ага, да. Це ще позапрошлогодня посохла, вже готова. А ця сьогодні примерзла. О, бачите, яка кашка з неї біжить. Вже готова до употреблення.
То ми зазвичай тут обривали, тепер запаслися.
Да, ми обривали, рвали, а тепер у нас є, вже нам не треба. Ми насушили з Валерою. То.
І гльоду, і тоді да.
І всього. Да.
О, у нас оце нарешті нам
О, ось о, нарешті яму забетонірували.
закрили.
Наверно, хтось утаскався в цю яму, що її закрили, бо просто так би не було.
Колодязь довго був відкритий, да.
О.
Опасний такий колодязь був.
Да.
Дуже, дуже небезпечний.
Да.
Отак ідеш, вроді би і знаєш, що він, а машина їде, освітлює і можеш потрапити в халепу.
А воно ж і це, да. Та і стежечка ж, ти ж бачив, там така, що.
Да, якраз поряд, поряд, поряд іде стежечка. Там машини освітляють, світло фонарів. За деревами теж працює, якщо світло є. То скільки це? Років 3 вона там простояла відкрита.
Да. А я ж кажу, наверно, хтось утаскався вже туди, то ото вже прикрили. Бо в нас же ж так не роблять, що якщо там поламало, ще якась так аварійна ситуація, у нас усі чекають, щоб щось случилося, щоб щось хтось або завалилось, або хтось утаскався, або поранився.
Ну, така нехороша штука. Да.
Закономірність. Ну, все. Зайшли ми в магазинчик, скупилися. О, собачки чогось ждуть, чи когось, чи чогось. О, ти що, хліба їм хочеш дати?
Ну, не їсти.
Вони ж не їстимуть. Ти що, забув, що це такі собаки, що не їстимуть.
Да, ми давали сюди. Ну, ми купили, виходить, тільки одну буханку.
Ну, зараз прийдемо додому та й покажемо. Пошли.
Так гарно сонечко світить.
Ага, як весною, да? Туди в той магазин не будемо заходити, ні?
Приємно. Ну туди?
Ага, ні.
Ні.
А ти потім сам поїдеш, да? Ага, все понятно.
Сам.
Ну, чого ти став? Пошли.
А ну, солов'ї бігають.
А,
Такі, дивіться, як велика, щось один одного кормить, чи що це? Чи то в нього?
А ну, підожди, не знаю, зараз я увеличу, знімемо, покажемо, що вони. Щось їдять, да? Чи що?
Не знаю, що збирають і
Чи цьомаються, чи їдять.
брачний період, чи що.
<laughs> А такі аж вилискують. Бач, які все, полетіли, розлетілися. Оп. То й остався, щось клює.
Угу.
Као даже не боїться. Ну, щось, мабуть, таке знайшли смачненьке. Да? Диви, з цього місця не хоче навіть йти.
Ну то та жінка полетіла додому, а йому дала завдання щось,
<laughs> І ще щось знайти, да?
да.
Вкусненьке.
Щоб торбу приніс додому. Так що я ж ось йду з торбою. Так і втік. Тож вона, бачиш як? Він же ж хотів її поцілувати, а вона ні. Знялася, полетіла, каже, без подарунка ніяких чомиків. І то він шукає подарунки. А вона полетіла у гніздо, да.
Щоб задобрить, да? Понятно.
О, або каже, як буде єврогніздо, тоді <laughs> будемо балакати.
Ідемо з Валерою по сонечку. О,
Отак ми трошки прогулялися, подихали холодним таким морозним, неприємним повітрям. Зараз дійдемо додому, і кожен піде
по своїх ділах.
по своїх ділах. Оля за крючок сідає, да?
Да, да.
А я зараз збираю сумочку та до тата шурую, а потім в мене ще одне завдання.
<laughs>
От. Ну, ти не забула, що мені на <laughs> птичник треба з'їздити, крашаночок роздобити.
Ну ні. Якщо <laughs> Коля, привіт. Ти дивися там, бо в мене вже в холодильнику пусто скоро буде.
Да, по крашанки їздить, купить домашні. Та так от той день пролітає.
Поки туди-сюди, та вже буде й вечір.
Да. Помотаємося. Ну, а головне, що ми прогулялися так вже
Та з таким задоволенням давно так не ходили.
що погода дуже гарна сьогодні.
І що сонечко.
Хоч і вітер, але нічого. Головне, туман хуже оце. Давив він чересчур. А зараз сонечко правильно і настрій кращий.
Так.
Ну, помечтать можна, да?
Ну,
Вже якби ще сніжок так лежав біленький.
ну де ж його взяти, нема.
То він
Їдь у Буковель, там тобі <laughs> сніг буде.
ідеш сюди, а він поскрипує під ногами.
Ну нічого, може і буде. Давно зими не було. Ну, з другої сторони, лучше нехай буде тепло, бо легше буде.
Да, щоб людям пережити зиму.
І нам, і усім буде тепло.
О, щоб от, ну, для природи погано, звісно, ну, нічого не зробиш.
Ну, а для другого, да.
Так і буде.
Так що ми вже почти прийшли ось. А зараз покажемо, що ми тут. То Оля тільки один хлібушек купила.
Ну да, тільки один хлібушек. Ну, щас. Ну, це ж в магазин не можна ходити.
Да.
Там як, багато
Покус, покус.
спокус. Во. <laughs> Ну що, сходили, погуляли, тепер вам невеличку розпаковочку зробимо.
Те, що нагуляли.
Та й буде коно. <laughs> Сьогодні ж що в нас? Субота?
Субота.
Субота, о, молочко свіже приїхало. І я взяла ось до таких пластивців. Ні, до молока взяла отакі пластивці.
Да, до молока. Ну, а такі пластівці коштують 27,80. Ну, ще й таких ось.
Ну, попробуємо, яка їм різниця.
27,60.
Бо таких обикновенних не було, а таких я іще не брала. Подивимося, що воно.
Ну, за хліб не забули.
<laughs> Давай, давай, за хліб не забули.
За хліб батон нарізний 25.
Не поняла, а мою чорненьку ти взяв?
А ти заказувала?
Ну, ми ж по хліб ходили.
А це що?
Ну, це ж для тузиків
Ну ладно.
і для кліпси.
35,40.
<laughs> А це для мене. Ось, кажуть, їдять багато хліба.
30. Ну, і ще ось.
Це нашим котикам смаколики. Бо в нас же ж тепер Яша, і в нього є жінка, <laughs> дружина.
Жінку привів. Привів. І приходиться їм кормити.
О. Приходиться їм тепер купляти на двоїх смаколиків.
Ну, один з який з ягнем 10,90, а той 10 гривень.
То, той ягням і з куркою.
10 гривень коштує.
Отак. Так що будуть пірувати наші коти. Ну, давай, що там? Ну і бумага. Без неї ніяк.
Да, а бумага 13 з копійками.
Ну, оце так ми сходили по хлібчик. Дуже-дуже скромно.
Слава Богу, що так вийшло, да?
<laughs> І всі і мовчимо, і Валера мовчить, і я мовчу.
Ми це не очікували.
<laughs> Так, дякуємо вам, що ви були з нами, дивилися наше відео. О, просимо вас, якщо вам не важко, поділіться нашим відео у соцмережах. Може, хто не підписався, підписуйтеся, пишіть коментарі. Ми всі коментарі читаємо, і погані, і хороші, і відповідаємо і на ті, і на ті. Бажаємо вам миру, добра, спокою і гарного сонячного дня, як у нас сьогодні. Хоч він і холодний, морозний, і вітряний, але сонечко світить і душа радується.
А ми підемо в свіже молочко із пластівцями. Всім пока-пока.
Пока-пока.